У Палаці культури Луцька розпочала роботу «Різдвяна майстерня» – передсвяткова серія майстер-класів із виготовлення різдвяної атрибутики та мистецьких зустрічей, розповіла Суспільному директорка департаменту культури Луцької міської ради Тетяна Гнатів. Каже, традиції різдвяної майстерні у Луцьку більше десяти років. Цікавість до народної творчості за цей час зросла.
Дуже важливо не припиняти цю традицію, і в час війни ми ще більше докладаємо зусиль для збереження і популяризації нашої унікальної культурної спадщини. І дуже важливо, що цей проект, він має інтерес не лише серед майстрів народної творчості, а й серед дітей.
Вдруге бере участь у різдвяній майстерні Наталія Бугай, яка сьогодні з дітьми робить мотанку колядника. Майстриня-лялькарка розповідає, за вісім років виготовила понад десять тисяч ляльок-мотанок. Неодноразово проводила майстер-класи у європейських країнах.
Кожна лялька неповторна, вона кожна особистість. Європейські країни, вони взагалі-то мають свою ляльку-мотанку, але лялькарське мистецтво в них менш розвинене. А українська лялька-мотанка, вона мандрує світом, вона продається на аукціонах, а натомість нам дають підтримку, щоб ми здобули перемогу.
Вчиться робити ляльку-мотанку учениця четвертого класу Луцького ліцею номер двадцять два Ірина Машканюк. Дівчинка розповідає, що символізує лялька-мотанка.
Вона символізує добро, мудрість і щастя.
Почекай. Все, примотую так, примотую коло.
Коли ти робиш, в тебе є дуже багато емоцій, і це дуже класно.
Тільки гарні соломинки вибирай.
Майстриня соломоплетіння Валентина Якимович каже, у різдвяних майстернях бере участь щороку. Сьогодні навчає дітей робити різдвяні обереги-павуки.
Їх підвішували до сволока, і ця конструкція солом'яних трубочок постійно від руху повітря поверталась. А там, де рух, там енергія. І вважалося, що цей павучок збирає добру космічну енергію і приносить в нашу оселю. Треба ж нашим людям, нашим дітям старовину ту розповісти, навчити їх.
Цього року Різдвяна майстерня працюватиме до двадцять шостого грудня, розповіла директорка департаменту культури Луцької міської ради Тетяна Гнатів. Лариса Андрійчук, Валерій Фетисов, Суспільне новини, Луцьк.